Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні ми продовжимо заглиблюватися у науки, які Господь дав на Оливній горі. І в Євангелії від Матвія, у 5 розділі, у 8 вірші ми читаємо: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Юдеї настільки точно дотримувалися церемоній щодо чистоти, що виконання усіх їхніх постанов і приписів стало для них украй обтяжливим. Побоюючись зовнішнього поганення, вони постійно зосереджували свою увагу на правилах і обмеженнях, не помічаючи, однак, як плямує їхні душі себелюбство та злоба. Не церемоніальну чистоту ставить Ісус за умову для отримання Його царства, а вказує на необхідність очищення серця. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста. До міста Божого не увійде ніщо нечисте. Його мешканці уже тут стали чистими серцем. Той, хто наслідує приклад Ісуса, виявлятиме все більшу огиду до легковажної поведінки, грубощів і лихих думок. Коли Христос перебуває у серці, там виявлятимуться чистота, благородність думок і вчинків. Однак слова Ісуса, блаженні чисті серцем, мають глибший зміст. Чисті не лише у тому розумінні слова, як це уявляє світ, тобто вільні від усього тілесного, чисті від будь-якого пожадання, а й вірні у найпотаємніших намірах душі, вільні від гордощів і самолюбства, лагідні і безкорисливі, як діти. Оцінити рівного може лише рівний йому. Поки ви не виявите у своєму житті самовідданої любові, яка є підвалиною характеру Божого, ви не зможете пізнати Його. Обдурене сатаною серце уявляє Бога властолюбного і немилосердною істотою. Люблячого Творця наділяють егоїзмом, притаманним людині і самому сатані. Ти думав, що я такий самий, як ти?
У його провидінні вбачають деспотизм і помсту. Так само дивляться і на Біблію, скарбницю дарів Божої благодаті. Її чудові істини, високі, як небо, охоплюють вічність. Однак вони залишаються без уваги. Для більшості людей сам Христос є, мов корінь з сухої землі. Вони не бачать у ньому краси, щоб його пожадати. Коли Ісус, Бог, з'явився в тілі, жив серед людей, книжники і фарисеї говорили про нього: «Ти самарянин і демону тобі!» Навіть його учні у своєму егоїзмі були настільки засліплені, що не одразу зрозуміли того, котрий прийшов, щоби показати їм любов Отця. Ось чому Ісус був самотнім серед людей. Лише на небесах його розуміли цілком. Коли Христос прийде у славі, нечестиві не в змозі будуть дивитися на Нього. Світло Його – це життя для люблячих Його і смерть для нечестивих. Його прихід буде для них як страшне очікування суду і лютості вогню. При його появі вони благатимуть сховати їх від обличчя того, котрий помер для їх викуплення. Зовсім по-іншому буде з тими, серця яких очистились Духом Святим. Вони знають Бога. Мойсей був схований у щелині, коли Господь показав йому свою славу. Лише тоді, коли ми сховані у Христі, ми можемо споглядати на Божу любов. Хто любить чистоту серця і милосердя уст своїх, тому другом буде цар. Так написано у книгах притч. Вірою ми бачимо Його вже тепер. Щодня ми пізнаємо Його милість, співчуття у Його провидінні. Ми пізнаємо Його через особистість Його Сина. Дух Святий відкриває нашому розумові й серцю правду про Бога та Його посланця. Чисті серцем уступають у нові відносини з Богом як своїм відкупителем, пізнаючи чистоту і красу Його характеру, прагнуть відобразити Його образ. Вони бачать Отця, котрий прагне обійняти розкаяного Сина, і серця їх наповнюються невимовною радістю. Чисті серцем пізнають Творця в ділах Його могутніх рук, у красі природи і усього Всесвіту.
Ще ясніше бачать вони відкриття Його милості і благодаті у Святому Письмі. Істини, сховані від мудрих і розумних, відкриваються немовлятам. Прекрасні, дорогоцінні істини, котрих не бачать мудрі світу цього, постійно розкриваються перед тими, хто з дитячою довірою прагне пізнати Божу волю та виконати її. Ми пізнаємо правду, коли стаємо співучасниками божественної природи. Чисті серцем живуть уже тут, на землі, ніби у постійній присутності Божій, а у вічності, осягнувши безсмертя, вони побачать його зблизька, як Адам, який у саду Едемському ходив з Богом і розмовляв з ним. Тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чисті серцем побачать Бога. Якщо всі інші побачать Христа як суддю, то чисті серцем споглядатимуть Його як друга. Бо Ісус сказав: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, бо сказав вам усе, що почув від мого Отця». Чисті серцем побачать Христа як друга і старшого брата. Хто постійно шукає в Христа поради, хто щиро молиться про Його Святого Духа, ті засмутяться, якщо хмара приховає його від їхніх очей. Християнський світ нашого часу схильний приймати вигадки сатани, а не Божі слова. Багато людей відділилися від Бога нечестивими справами. Їм не подобається споглядати Бога чи мати знання про Нього. Вони не хочуть бачити Бога, як не хотів бачити його Адам, коли заховався при наближенні свого небесного Отця. Ми повинні дивитися на Ісуса як на нашу єдину надію, на спасіння від наших гріхів, бо в ньому немає гріха. Він став жертвою за наш гріх, щоби понести на собі нашу вину, поставши перед Отцем замість нас, винних, тоді як ми, повіривши в Нього як особистого Спасителя, будемо у силу Його заслуг залічені чистими від скверни гріха.
Завдяки зарахованій праведності Христа ми вважаємося невинними. Христос кожній людині дав свідчення, що Він один здатний понести на собі людські скорботи, смуток і всі гріхи. Ті, хто вірить у Христа, як у свою замісну жертву і поручителя, у своїй безпорадності, покладаючись на Його силу, зможуть встояти, споглядаючи невидимого. Саме їм належить благословення. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Впавши в гріх, не впадайте у відчай, не зволікайте та не сумуйте у безнадійній зневірі, а негайно розкажіть про все Ісусові. Христос вистояв там, де впав Адам, і викупив його ганебне падіння. Він удосконалився через страждання і може допомогти всім випробовуваним, проклавши шлях до спасіння, щоб вони витримали спокусу. Христос співчуває кожній людині, бо Він ототожнив свої інтереси з інтересами тих, кого прийшов спасати. Якого чудового первосвященника маємо ми в особі Ісуса! Ми можемо покласти на Нього всі тягарі наших душ і можемо отримати чисте серце, з яким побачимо Бога. І про це я хочу з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Блаженні чисті серцем. Яка глибина, які глибокі роздуми над тим, якого рівня потрібно досягнути уже тут, на землі, щоби бачити Бога. Усе те, що є зовні, воно не завжди може відкривати те, що є всередині. І наш Небесний Отець знає все. Тому, друзі дорогі, прислухаємося сьогодні до Його поради, бо немає іншого шляху, щоби прийти до Нього, щоби бути прийняти Ним.
А тільки тоді, коли наше серце буде чисте. І як ми сьогодні звернули увагу, Ісус бажає зробити це серце чистим і не звертаючи увагу на те, стільки нам вдалося нагрішити, нам варто прийти до Нього. І Він візьме усю нашу гріховність і дасть нам свою праведність, щоби з тією праведністю, або вірніше сказати, у тій праведності з чистим серцем ми вийшли назустріч Небесному Отцю. Нехай Господь благословить нас таким бажанням. Відкриємо Йому своє серце, а Він, в свою чергу, буде з нами і дасть мудрості на кожному кроці життя. До побачення.